Е, я, може б, і не записувала це відео, ну, попрохала моя мама дуже, не знаю, як це передати, хто почує, не почує, ці недоблогери наші придуркаваті, е, з оціми придуркаватими <clears throat> політологами. Е, сьогодні вночі в чотири утра, бо я по новостям поки нічого не чула, он Харків показують, дивлюся на Харків. М, е, Скинули три, по-моєму, авіаційні бомби на місто Білопілля Сумської області. Е, В моїх батьків, слава Богу, обійшлося, та на вулиці там на наші попали, тільки вікна повилітали, але в сусідів е, і криші, і, ну, я так зрозуміла, що дуже велике пошкодження, є будинки, які взагалі, ну, то вже, ну, как би, непридатні для використання. Да, Харків, я розумію, показують, бо там дуже теж значні пошкодження. Але чому я на початку сказала, що недоблогери і придурки? У мене вже просто немає сил. От скажіть, ви долбодятли, це я ще так виражаюся. Ви, блін, з усіх чайників орете: дев'яте мая, будем бомбить, будем бомбить, буде на дев'яте мая. Зачем це робить? Ви недороблені п- долбодятли. Якого ви хера з кожного чайника орете, що ви будете Красну площадь бомбить дев'ятого травня? Ваш даже, що ви гоните на Зелю, даже Зеля поганий, цього не каже. Він просто сказав, як йому задали питання, що на дев'яте травня буде. Ну, ж, просто будьте акуратні, бо все може бути. Тобто людина настільки обережно сказала це. Ви, долбані придурки, просто в мене вже немає сил, ні здоров'я. З кожного чайника я ось уже третій день невозможно зайти, ні в YouTube, нікуди. Ой, будуть бомбить. Якщо якісь оці недоблогери це почують, я була б дуже-дуже рада. Просто заткніться. От просто, тупо заткніться. У мене вже просто боль душі. Я мовчала до сьогоднішнього дня. Я взагалі давно вже не виставляла це відео. На жаль, в YouTube я його не вкину, не знаю, як там вкидати, щоб воно більш поширилося. Але, ну, це просто капець якийсь. Зайшли мовчки в Курську область, красавчики. Будете бомбить, бомбіть. А тепер ви розказуєте, що ви будете бомбити. Тепер вони забомблюють Харківщину, Сумщину до смерті звибомблюють. Тварі такі. Потому що ви піздюки, у мене вже нема слов других. Потому що ви піздюки, які постійно та-та-та. А вони на зло це все ділають. Да, вони б і так би робили, але вони так не бомбили, ні Сумщину, ні, Ха... ні Білопілля так не бомбили. Як тільки протрендять, так і починається, так і починається бомбёжка, блін, приграничних тих. Ви долбойоби з Києва. Ви сидите, блядь, у тих бункерах київських, вам не долітає.